Усім привіт! Зробив новий хвіст для вітрогенератора. Ось так він виглядає. Хвіст тепер складається, тобто вітрогенератор має захист від сильного вітру. Також зробив на винт ось такий ніс. Є маленький вітер, починає обертатись. Працює краще, ніж старий, більш стабільнішим повертається, але все одно висоти встановлення недостатньо. Потрібно вище, багато перешкод, немає рівного вітру. Зараз може бути поривчик, почне обертатися. В планах зробити новий винт більшого діаметру на три лопаті. Так як шість тут забагато, потрібні більші оберти для цього мотор колеса. Саме хочу зробити новий винт, так як не хочу розбирати цей. Це я ідеально відбалансував, як на мене. Витратив певну кількість часу і нервів, щоб це зробити. Тому не хочу його розбирати, хочу зробити новий. Вже підібрав там два варіанти. Лопаті по шістдесят сантиметрів довжиною. З труби або сто десять міліметрів, або сто шістдесят. Ну, сто шістдесят навряд чи я зможу придбати тут по місцю. Тому буду робити, мабуть, сто десятої труби. Три лопаті. Це діаметр сто двадцять сантиметрів. Ну, так як в мене буде воно рознесене ширше на хабі, десь буде винт сто сорок, можливо трохи більше. Ось і вітерець, починаю обертатися. Ось так працює. Так що в планах зробити новий винт більшого діаметру, з більшими обертами. Думаю, що буде працювати краще, ніж цей. Зараз покажу, як в мене це все підключено. Ось як підключений вітрогенератор у мене. Ось сюди приходять три фази від генератора, ось такий діодний міст. Діоди десять ампер.
Поки що такі, потім заміню на більш потужні на тридцять ампер діоди Шоттки. Сюди підключений конденсатор, вони з іншої сторони, і також баласт, в якості баласту ось така лампа розжарювання десь на сорок п'ять ват. Поки що вона вмикається ось так в ручному режимі. Потім іде ось така плата, це у нас автоматичний стабілізатор напруги. Має три регулювальних винти, таких підстроєчні резистори. Ось так. Ваттметр і вольтметр, який показує напругу після діодного моста генератора. І до нього вимикач. Потім через після ваттметру ось тут на радіаторі діод, який йде вже після діоду йде на акумулятор. Чому використовую цю плату? Тому що я вже можу з низької напруги вже забирати якусь потужність. Тобто навіть з п'яти вольт вона працює, що не помиляюсь, від п'яти до тридцяти двох вольт вхідна напруга. Тобто навіть з п'яти вольт я можу забирати напругу. Ось є трохи вітер. дев'ять ватт, шість, п'ять. Подає. Пориви такі. Ну, я виставив трохи більше, шість цілих вісім десятих вольта вже починається заряд акумулятора. Напруга акумулятора тринадцять і шість, шістдесят шість відсотків. п'яти не сподобалось, дуже великі втрати на перетворення. Тобто з п'яти підняти до п'ятнадцяти, ну, якщо грубо говорити. Тому я збільшив до шість і вісім. Ось чотири, там, п'ять, ось шість і починається заряд. Працює також з п'яти, але дуже сильно навантаження на сам генератор. Винт якби не зупиняється, але потужність дуже мала. Ось таке підключення. Можна все відрегулювати. Напругу, вихідну, струм. Вітер невеликий. Ось така, такий заряд. Чекаю реле напруги, щоб переробити баласт автоматично, щоб вмикався. І діоди також заміню, точно такі самі, в такому самому корпусі на тридцять ампер, втричі менше падіння напруги на них буде.
Якось так от. Ось знову поривчик. Починається заряд. Тобто з малої напруги вітрогенератор вже щось видає. Мотор колесо не перекомутоване, використовую так, як є, тому що дріт алюмінієвий, всередині три жили, там нічого перекомутовувати. З цим підстроєчним резистором можемо виставити напругу, з якою ми вже будемо забирати якусь потужність з генератора. То від п'яти вольт ми вже можемо забирати. Ось таке в мене підключення. Плата заявлено вісімдесят ват, тобто для мого генератора, я думаю, її вистачить. До речі, за березень вітрогенератор працював лише тридцять дві години, сто шістдесят шість ват згенерував. Там я його знімав, як переробляв хвіст, він не працював. Але тридцять дві години за місяць лише працював. До речі, на цій платі саме перше гріється це дросель. Не оці радіатори, а сам дросель. Я так розумію, він, мабуть, намотаний алюмінієвим проводом. Можливо, ні. Але я думаю, що, мабуть, там алюміній. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.